Давайте сьогодні поговоримо про сепарацію. Це одна із тем, яка є дуже поширеною в роботі психолога в запитах, що стосуються батьківсько-дитячих стосунків. Простою мовою сепарація означає відділення. Це процес психологічного відокремлення дитини від батьків, під час якого відбувається перехід з дитячого стану у дорослий. Коли ж відбувається сепарація? Насправді, сепарація має декілька основних етапів. І, як не дивно, вона починається ще у віці 1-2 років. У цей період дитина починає розуміти, що я не є продовженням тіла своєї мами. У цей період дитина починає ходити і активно досліджувати навколишній світ. Наступний етап сепарації – це славнозвісна криза 3 років під назвою «Я сам», де дитина намагається відділитися від мами, відбувається процес ідентифікації себе. Далі підлітковий вік, бунтарський вік дитини. Дуже складний, але таки необхідний. Адже у цей період у дитини змінюються цінності та інтереси, формуються нові. Дитина може знецінювати батьків, вчитися відстоювати свої межі. Якщо цей період проходить успішно, то у дитини формується усвідомлення про те, що я можу сам обирати свої вподобання. Вони можуть бути не такими, як у мами і тата. Я маю власний вибір, який може не подобатися моїм батькам, але мене також можуть приймати у цьому. Наступний етап сепарації – це вік 17-18 до 21 року. Він співпадає на закінчення школи, на вибір професії. На цьому етапі людина вчиться опиратися повністю на себе, приймати рішення, самостійно доглядати за собою та піклуватися про своє здоров'я. Вирішувати, як хоче вона жити, чим займатися і як рухатися по життю. Сепарація – це завжди болючий процес для обох сторін, для дитини та батьків. У когось вона проходить вдало і легше, для інших сімей це доволі складний процес. І якщо фізична сепарація – це коли ви роз'їхалися з батьками та живете окремо, в різних будинках, квартирах, що може бути легкою, то емоційна сепарація буває дуже непростою. Бо за цим процесом відділення завжди стоять різні почуття та переживання. Тут я зупинюся на тому, чому сепарація може не відбуватися і що їй перешкоджає. По-перше, сепарація може не відбуватися через підвищену тривожність батьків. Батьки бояться, що навколишній світ ховає у собі багато небезпеки. І хто, як не вони, мають попіклуватися та вберегти свою дитину. Тож намагаються контролювати від того, що їхнє чадо їсть, до того, з ким вступає в стосунки. Ну і з протилежної сторони дитина може піддаватися хвилюванням, вона чи він і хотіли б вирішувати самим, але бояться самостійно діяти, бо у них відсутнє вміння покладатися на себе.
Надмірна гіперопіка батьків, де батьки намагаються надмірно турбуватися і робити за дітей навіть прості речі. Часто надмірна тривожність та гіперопіка йдуть у комплексі, і там багато страху втратити дитину. Також таким чином мама відчуває свою потрібність та значимість для когось. Також, з іншої сторони, дитині буває дуже комфортно, бо ж все вирішують за неї. Не потрібно брати відповідальність на себе, прикладати зусиль. Ну і що з того, що в 20 років мама чи тато каже, що одягати або з ким дружити. Також сепарація може не відбуватися через постійну критику та знецінення, коли батьки говорять фрази на кшталт «Чим це ти вирішив займатися? Малюванням? Та у тебе ж руки не з того місця ростуть». Я теж багато чого хочу, будеш робити, як ми з мамою сказали. Так батьки забирають можливість у дитини подорослішати, приймати рішення, вчитися слухати свої бажання та визначати свої потреби. В результаті вже доросла дитина сприймає навколишній світ вороже, часто обезцінює себе, не чує власних бажань, потреб і так далі. Ще одним складним моментом в процесі сепарації є маніпуляції та навішування відчуття провини на дитину. Ми з батьком, не покладаючи рук, працювали все для тебе, все для тебе. Не буде кому і води принести в старості. Дитину наче зобов'язують виплачувати перед батьками борг. Я для тебе, а ти тепер для мене. Шлях до здорової сепарації – це усвідомлення того, що народження дитини є відповідальністю в першу чергу батьків, а не самої дитини. Крім того, дитина може боятися розчарувати батьків, бо вони ж так старалися, а тепер вона має відповідати очікуванням. І неважливо, що насправді хочеться зовсім іншого, а не того, що мама чи тато. У мене на сьогодні все. Якщо вам цікава тема сепарації, залишайте свої питання, ми будемо далі її досліджувати та розкривати.